Привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати пісочне печиво. Для цього нам необхідно два стакани муки, п'ятдесят грам цукру, сто двадцять п'ять грам масла, одне яйце та пів чайної ложки соди. Яйце з цукром необхідно збити та виделкою розім'яти масло. Масло додаємо до яєчної суміші та збиваємо. Добавляємо соду та муку і замішуємо тісто. Розкатуємо тісто товщиною пів сантиметра. Вирізуємо печиво за допомогою формочок. Викладаємо на дечко та ставимо у розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку на десять-п'ятнадцять хвилин до золотистого кольору. Ось яке воно вийшло. Смачного!